You look lonely. I can fix that.
Doom shop, motherfucker. Doom shop, motherfucker. Mother.
Воу, чувачки, так а зі мною все нормально. А мене не застрелили, я живий. Ви повірили? Та це ж був всього лиш відеомонтаж. І, до речі, якщо ви теж хочете навчитись робити такий відеоефект, то я вас вітаю. Адже сьогодні я все такий же молодий, все такий же перспективний режисер Ruslan. Покажу, як це робиться в After Effects. А ще, до речі, я так по секрету швиденько нагадаю вам, що я приймаю замовлення на відеомонтаж, тому якщо вам треба, кому цікаво, то пишіть мені ось на цей телеграм або ось на цю пошту. Все, давай. Хорош пиздіти. Відкриваємо After Effects. Гадіна, блядь. І так, першим ділом, що ж ми робимо? Ну, очевидно, ми закидуємо нашу основу, так, собственно, і написано основа. Закидуємо у наш проект, наш After Effects. New Composition. Та нахуй треба цей New Composition, ми можемо просто зробити drag and drop. Бам, готово. Основу я взяв з відео, яке ви бачили на початку. Це моє відео, це я його зняв, кстати. Можете зайти в Instagram, там його лайкнути, наприклад, якщо вам сподобалось, і підписатися на мій Instagram, це мені дуже допоможе. Що нам, собственно, треба робити? Нам потрібно вирізати маскою нашого головного героя, наше тіло, наш об'єкт. Це я, кстати. І як ми це з вами зробимо? Ми це з вами зробимо інструментом, ну, легендою, просто легендою, Rotobrush Tool. Все, тепер можемо виділяти мій нос, оцей неймовірний гарбатий. І оп-оп-оп-оп-оп. Виділили, бачимо, повна хуйня. А чому так виходить? А тому що об'єкт, ну це я, якщо що, хто не поняв, це він дуже темний. Я це знімав з мінімум освітлення, тому зараз буде невеличкий лайфхак. Нахуй, прибираємо ротобраш і накидуємо ефект Curves, да, не путати з польським матюком. І отак от викручуємо яскравість наверх. Все, викрутили, стало трошки яскравіше, контури почали краще виднітись. Тепер можемо зі спокійною душею нажимати Pre-Compose, і тепер ми можемо приступати до ротобрашення. Виділяємо знову ж таки мій легендарний нос. І як бачимо, все одно вийшла повна хуйня. <laughs> А це не страшно, це не страшно. Ми з зажатим альтом прибираємо те, що нам не треба. Все, бачу, вже стало краще. Ну і таким чином ми зараз просто... Все, я виділив об'єкт наш, це я, якщо не нагадую. І тепер нажимаємо просто пробіл. Все, заєбісь, все виділилось. Я, якщо чесно, думав, що буде набагато гірше, але нормально. Виділило все соло, After Effects просто, ну, забирає цей вечір. Не дарма ми курвісом, собственно, яркость збільшили, яскравість. А все чітко, нажимаємо Freeze.
Все, тепер у нас є ось така штука, і що нам з нею робити? Гарне питання. Тепер нам треба додати фон, бо, ну, якби тьма тотальна нам не підходить. Create new solid. Вибирайте любий колір, який вам потрібен. Мені потрібен червоний. Якщо тобі потрібен синій, ну бери синій, це ж не проблема, бро. Створили. Все, фон є. Що далі? Нам тепер треба, звісно ж, наш об'єкт, потрібно зробити його чорним. Багато є способів, як це можна зробити. Я це зроблю за допомогою tint, you know what I'm saying? Map white to я змінюю на тотальний, тотальний black. Все, готово. Типи, я професіонал, якщо що, кстати. Якщо що, як ви бачите, вже 50% роботи зроблено. Далі нам треба наш фон якось урізноманітнити, якось нам треба наш фон. І як же це ще зробити, окрім як, ну, навалити просто паперовий текстур.
This is a certified hood classic.
Типи, блядь, 25-й рік на дворі, вже б треба викупати за стіль. Паперові текстури ви можете знайти або в інтернеті, або в моєму телеграм-каналі, ребяточки. Там буде і взагалі весь мій проект, який ви бачили на початку відео. Можете потикати, подивитись, що там як зроблено, що там як працює, кому цікаво. І в цілому всі вихідні матеріали, тобто сурси, всі будуть у моєму телеграм-каналі, тому ссылочка в описі, ребят. Все, закидуємо наші паперові текстури у наш проект. Байнг. Бачимо таку дрянь, і що нам з цією дрянню, собственно, робити? Тепер нам потрібно просто підрізати всі ці текстурки і виставити і підрізати їх таким чином, щоб вони змінювались такою частотою, яка нам потрібна. Тобто, наприклад, першим у нас нехай буде ось така текстурка, да? І я хочу, щоб кожна з них йшла 5 кадрів. Десь. От раз, два, три, чотири, на п'ятий вона змінюється. Все, підставляємо так всі інші. І ось так. Тобто кожні 5 кадрів вони змінюють один одну. Все, тепер трошечки підрізаємо їх. Соответственно, комбінацію клавіш Alt і оця скобочка йобана. Бang. Все, тепер вони змінюються кожні 5 кадрів, і, ну, нам вже потрібно якби розтягнути це удовольствие ну, до кінця нашого відео, поэтому просто так от виділяємо всі ці хуйні і Ctrl-V, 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 Ctrl-V. Тепер що з цією лесенкою їбанутий, блядь, top ladder, що з ним робити? Виділяємо всі нахуй до єдиного і просто pre-compose назвемо як це папір. Що ми далі робимо? Нажимаємо Toggle Switch Modes, бо у нас нема тут потрібної менюшки. Ось, Mode змінюємо на Screen. Бля, магія. Але мені недостатньо добре видно цю всю дрянь, ці всі текстурки, і ми це можемо запросто виправити curves ом. Ну та, знову curves, блядь. Просто тут тягнемо полосочку вверх, і у нас стає вона більш жирніше, бачите, ну, сука, просто гад, блядь. Ну і дотягнете його до того моменту, поки вам, ну, не надоїсть, я не знаю, поки вам не сподобається. Все. Отак мене повністю влаштовує, да? А далі я хочу навалити slow-mo ефекту на наш об'єкт.
Нашого чоловічка в кадрі. Я вже казав, хто цей чоловічок в кадрі, кстати. Буду я робити це завдяки Twixtor. Це сторонній плагін, і скачати ви його знаєте, де можете? Twixtor Pro. Накидаємо Twixtor Pro на нашу основу. І, бля, щас така магія вообще буде витворятися, ви охуєєте. Шукаємо тут, о, Speed. І тикаємо на часики. Тикаємо на часики, у нас тут з'являється така ось дуриндочка. І на моменті, коли ми хочемо, щоб стартував slow motion, ми передвигаємо нашу дуриндочку. От, наприклад, я хочу, щоб от десь от з цього моменту, да, от з цього моменту починався slow motion, тому я сюди її тягну. І тут ставлю на speed на десь, давайте спробуємо на 70%. Що у нас вийшло? Я хочу ще додати трошечки, знаєте, такої рваної текстури на наш об'єкт. Я, по-моєму, вже казав, да? Хто цей об'єкт? І для цього я просто беру ефект Roughen Edges. Вибираю тут, ось тут Edge Type Cut. А, ні, Rusty. Далі нам потрібно додати кров. Да, кров, пам'ятаєте, вона була. Я думаю, не варто, да, повторювати, де ви її можете знайти. Ви самі все знаєте. Кидаємо в наш проект. Отака кров'яночка у нас. І за допомогою ефекту Color Key прибираємо зелений наш колір нахуй. Піздець. Color Tolerance. Ну, коротше, прибираємо всю зайву дрянь, да? І все, зелений колір можна залишити. Нам не потрібно прям на максимум так дрочити, да, щоб зеленого кольору не залишилось. Це абсолютно нам не потрібно і це абсолютно неважливо, бо ми все одно нашу кров'яночку зробимо чорною. А якщо ми приберемо на максимум зелений, то і у нас крові не так багато залишиться, деталів не так багато буде, тому да, залишаємо ось так. Все, і знову ж таки за допомогою тінту можна просто скопіювати його з нашого слою, з нашого основного слою і накинути на blood. Ахуєлі всі. Так, ну і тепер нам потрібно якби вставити його кров в правильне місце. Бам! <laughs> А ти що, блядь, що робиться? Гадіна. Тепер нам потрібно теж накинути slow motion на нашу кров'яночку. Логічно, логічно. Як ми це робимо? У нас же тут, ну, закінчується ось слой. Лайфхаки, ребяточки, зараз будуть знову лайфхаки. Ми робимо pre-compose нашої крові. Заходимо в нього і в налаштуваннях нашої композиції, да, заходимо якби в нього Composition, Composition Setting, і тут міняємо duration на потрібну нам, якби, на потрібний час. Мені конкретно 8 секунд вистачить. Що ми робимо далі? Далі ми просто копіюємо Twixtor з нашого основного слою і вставляємо його у слой з кров'яночкою. Тільки тут змінюємо швидкість з 70 на десь 30%, може навіть 20, да, давайте навіть на 20. І виходить у нас наступна штука. Все, кров, бачите, уповільнилась і розтягнулась на весь кадр. Вау! Точніше, на все відео. Чувачки, ну бля, я повторюсь, я професіонал, сука. Можна навіть, знаєте, трошечки її більшою зробити, нашу кров'яночку. Гадство розплісталось.
А що ми далі робимо? Пам'ятаєте про текст? По-перше, щоб додати текст, нам потрібно виділити під нього місце. Точніше, <clears throat> вибрати момент, де саме ми хочемо, щоб він з'являвся. От, наприклад, ось тут я хочу, щоб він з'явився. І що я роблю? Просто виділяю слої всі, окрім paper, бо він нам знадобиться, він буде якраз на фоні. І просто нажимаємо комбінацію клавіш Ctrl-Shift-D. Ми бачимо, у нас підрізались наші слої, просто направо їх ляпс, передвинули. Тепер нам потрібно просто створити нову композицію, яка якраз буде відповідати за наш текст. Все, створюємо нову композицію, background color black, duration, скільки нам? Ну, на секунд там 5. І створюємо тут, ну, текст. Соответственно, потрібно нам додати якусь пафосну, круту, навіть не побоюсь цього слова, потужну фразу. Во, підійде. І що ми з нею робимо? Перше змінюємо шрифт на якийсь більш, типа, ну такий крутий. О, це сразу видно, це swag. А не настільки крутий. А я поставлю так, як і в оригіналі у мене. Все ставимо і що? Змінюємо колір на який? На червоний і на який хочете, типи. Все, чітко. Анімуємо тепер текст. Накинемо невеличкий, так би мовити, shake. Блять. Точно, щоб от не було такого дерьма, як у мене тільки що, для початку треба запрекомпозити наш текст і тільки потім вже накидувати S-shake. Все, готово, готово. Отак от тепер його трусить, як їбанутого, нам таке не потрібно, тому амплітуду ми зменшуємо і frequency ми теж зменшуємо. Отак от, щоб легенько його болтало, даже можна ще frequency зменшити. Треба ще трошечки додати таких, типу, ну не глічей, як знаєш, слюнка нахуй вилітала, а не глічей, а типу таких, знаєте, різких па-па-пау, ну, як в оригіналі у мене було. Як це зробити? Це дуже просто. Просто Ctrl-D, дублікуємо наш слой і в моменті просто беремо і як розтягуємо нахуй, як нефоршу на вписки просто мефедронову. А отак от якось бам, да, так внезапний такий деп робимо. Ненадовго, саме найголовніше, що просто так бам, і потім ще раз дублюємо, тільки переносимо його отак от нижче. А тут основний наш текст ми вирізаємо Ctrl-Shift-D, прибираємо і тягнемо сюди отак от. Ну круто! По-моєму, ще розйоб. Ми тепер просто заходимо на основу і закидуємо нашу композицію, текст, ось він. Закидуємо його в наш цей самий проміжок, да, який ми виділяли якраз таки під текст. Але, ребятки, це ще знову ж таки не все. Накидуємо легенький noise. Бам! Бам! Color noise нам не потрібен, легесенький отак от бань. Додаємо ще Roughen Edges Rusty. Ну і знову ж таки просто копіюєте мої налаштування або робіть на свій смак. І тепер увага! Залишається найголовніша фішечка. Ребята, відеомонтажери дуреють з цієї прикормки. Posterize Time.
Накидаємо сюди Posterize Time і ставимо framerate. Нехай буде 8. Що робить Posterize Time? Я думаю, чувачки опитні знають, ті, хто не шарить, а він змінює FPS. Я не пам'ятаю, скільки в цій композиції, начебто 30 стояло, з 30 ми змінюємо FPS на 8 і все, і все, і подивіться на цей стильок. Типи, ви бачили? Я охуєвший. Ну і все, наше відео, рахуйте, майже готово. Фінальний штришок оцей. Інверсія на початку. Дуже легко робиться, просто створюємо adjustment layer, робимо його малесеньким, таким маленьким чувачком, щоб він в моменті так внезапно з'являвся, такий опа! І пропадав. І накидуємо на нього invert. Створюємо один і Ctrl-D дублюємо. І ставимо його ще раз на моменті, коли вилітає кров. Імба. А, ні, не імба. Не імба, бо я ще забув фінальний оцей фінальний штришок. Знову ж таки, щоб відеомонтажери вкрай здуріли з цієї прикормки. Копіюємо Posterize Time, вставляємо його на самий такий головний верхній adjustment layer, просто щоб на весь відеоряд він працював. Тільки ставимо не 8, а десь на 12. І тут його підрізаємо, щоб він не конфліктував з нашим цим самим, блядь, з нашим текстовим слоєм.
Це його.
Все. І виходить наступна дрянь.
Doom shop, motherfucker.
Що ж, якось так, на цьому все, але нагадаю вам наостанок, що у моєму телеграм-каналі ви можете знайти повноцінний проект відео, якого ви бачили на початку. Ну і, як я вже сказав, всі файли, які були сьогодні задіяні, і плагін Twixtor також у моєму телеграм-каналі. Ну і все, чувачки. А, ну і не забудьте написати в коментарях, який я бездар, і що ви б, звісно ж, зробили б краще. Ну і в принципі все.